Доброго дня! Сьогодні хочу запропонувати вам свій рецепт випічки під назвою вишиванка. Для цього пляцка випікаються два багатошарові коржі, у яких поєдналось крихке тісто, бісквіт, вишні, мак. Між коржами кавовий крем з шоколадною крихтою. До двохсот грамів м'якого вершкового масла додати сто грамів цукру, щіпку солі, щіпку ванільного порошку, п'ять грамів розпушувач випічки, чотири яєчні жовтки, п'ятдесят грамів сметани та сорок грамів просіяного какао. Додати триста п'ятдесят грамів борошна вищого сорту та замісити тісто. Готове тісто розділити на дві рівні частини. Скласти пергамент за розміром форми тридцять два на двадцять чотири або двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Пергамент змастити олією та розвалкувати у ньому половину з приготованого тіста. Наступним шаром буде білковий бісквіт з вишнями, який потрібно готувати безпосередньо перед випіканням багатошарового коржа. Для білкового бісквіту на один корж потрібно збити чотири яєчні білки. До збитих білків додати сто грамів цукру та продовжити збивати. Готова білкова маса повинна вийти дуже густа. За бажанням до білків можна додати ванільну або сметанкову есенцію. До білка додати сорок грамів борошна вищого сорту. Масу акуратно вимішати кондитерською лопаткою. Наступний шар маковий, який також готуємо безпосередньо перед випіканням. Збити два яєчні білки, додати п'ятдесят грамів цукру та продовжити збивати.
До маси додати двадцять грам топленого охолодженого вершкового масла та сто грам меленого сухого маку. Вишневу начинку готуємо безпосередньо перед випіканням, і також порція тільки для одного коржа. Потрібно вимішати триста грам морожених вишень, п'ятдесят грам цукру, пів чайної ложки кориці та двадцять грам кукурудзяного крохмалю. На тісто викладаємо вишні, можна насипом або смужками. Вишні вкриваємо білковою масою. По білковій масі викладаємо макову. Випікати у завчасно розігрітій духовці одну годину при ста сімдесяти градусах. Аналогічно готуємо і випікаємо другий корж. Для нього тісто уже готове, але усі інші маси потрібно готувати безпосередньо перед випіканням. Випечені коржі залишаємо в формі до вистигання. Готуємо кавовий крем. чотириста грам молока, одна столова ложка розчинної кави та двісті грам цукру закип'ятити. вісім яєчних жовтків, п'ятдесят грам борошна та сто грам молока вимішати. Гаряче молоко вимішуємо з жовтковою масою. Крем заварити на водяній бані, безперервно вимішуючи. Охолоджений крем збити з трьохсот грамами м'якого вершкового масла.
За бажанням до крему додати сто грам шоколадної крихти або тертого шоколаду. Охолоджені коржі знімаємо з пергаменту та збираємо пляцок. На корж викладаємо весь крем. На крем другий корж маковим шаром всередину. сто грам чорного шоколаду розчинити на водяній бані з п'ятдесятьма грамами молока. Верх пляцка вкриваємо шоколадною помадкою. Пляцок помістити на дванадцять годин в холодильник. Цей пляцок-торт дуже смачний, в міру солодкий з вишневою кислинкою та цікавим розрізом. Це гарна випічка до святкового столу.